Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички.
Наближаються новорічні свята, і ми з нетерпінням чекаємо дива. Діти подарункових сюрпризів, а ми, дорослі, нових змін, миру і злагоду в країні, в родинах. Дорогі освітяни, я щиро вдячна вам за невтомну, наполегливу творчу працю, за професійну жертовність. Батькам дякую за підтримку і допомогу, за ваших талановитих дітей. А нашим вихованцям вдячна за те, що прославляють наше місто своїми досягненнями на олімпіадах, конкурсах, змаганнях. Напередодні Нового року хочу побажати всім вам, щоб доля привітно посміхалась радістю, щастям, добром, щоб щодня вона дарувала вам здоров'я і Боже благословення, а ще впевненість в те, що все у нас буде добре. Гарних всім свят!